Деякі люди, коли моляться: Господі, Господі, пожалуйста. Та Він більше нас хоче нам допомогти. Він же ж небесний тато. Він тільки хоче, щоб ми попросили. Він хоче, щоб в нього були з нами відносини. От неможливо Бога обмежити чимось. Все, що каже, все, що не будете просити, можу дати вам. Коли ми молимося, ти думаєш, ой, та що там моя молитва? Ні, твоя молитва дуже важлива. Ти думаєш, та що моє служіння? Я там щось, якусь там камеру підключив. Слухай, люди можуть не бачити, Бог все сканує постійно. Але без молитви вони нічого не можуть. А іменно завдяки молитві ми маємо силу від Духа Святого. Напряму контакт з Батьком. Напряму через наш дух, через Дух Святий. Ви тут? Ми будемо говорити про молитву, тому що я вважаю, що ми повинні навчитися молитися. Церква України повинна навчитися молитися. Тому я постійно роздумую, як нам зробити так, щоб наша церква України взагалі всі молилися більше і глибше. Я хотів би, щоб ми з вами сьогодні відкрили одну історію Самуїла. Перший розділ з 12-го вірша, там буде історія. Можливо, ти читав, можливо, не читав. Чоловік, якого звали Елкана, Єлкана, в нього було дві дружини. Тобто дві. Зараз у нас, слава Господу, по одній. Тоді такі були закони у євреїв, це типу прокатувало, все нормально. Дві дружини. І у однієї були діти від цього чоловіка, а у іншої взагалі не було дітей. І це дуже сильно її угнітало. Тобто депресія була дуже сильного рівня, коли, знаєш, ти не можеш народити, в тебе немає дітей, а у когось, твоїй суперниці, є діти. Ну, страшне, я коли читаєш, ну, такий важкий момент, але чоловік її любив, слава Господу. І от доходить до такого моменту, коли вона в дуже сильній депресії, знаєш, коли зараз дуже багато, тобто вона проливає сльози перед Господом, вона лежить в скинії там просто і молиться до Господа. І що відбувається? Вона лежить в цьому становищі, в цьому стані, такому важкому. І дійшло до такого моменту, коли вона вже просто, просто лежить і вже губи трошечки шевеляться, але вже ти не чуєш тої молитви, тобто голосу немає. Це той такий стан, який вже повністю, знаєте, в тебе немає ніякої надії. В тебе якийсь один залишився такий крючок надії, знаєте, за когось зацепитися і триматися. Оце про цю жінку. Я хотів би вам трошки, трошки зачитати. Ви тут? А вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. Дуже гірко. От зараз, як наші дівчата, знаєте, по всій країні, дуже гірко плачуть. І склала вона обітницю. Та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на біду твоєї невільниці і згадаєш мене. Тобто інколи, знаєте, ми інколи можемо через молитву нагадувати Господу певні речі, що ми продовжуємо служити, що ми продовжуємо ходити в церкву, що ми продовжуємо бути вірні, то ми можемо нагадувати. І не забудеш своєї невільниці, і даш своїй невільниці нащадка чоловічої статі, тобто сина, да? То я дам його Господові на всі дні життя його, і бритва не торкнеться його голови, І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. Тобто він дивився, як вона просто лежить і молиться. А Анна, вона говорила в серці своїм, тільки губи її порушувалися, а голос її вже не був чутний. Ми інколи думаємо, що молитва – це таке, знаєте, якесь коротеньке. Деякі християни в Україні, вони беруть таке місце, що типу, да будуть ваші слова, да-да, нет-нет. І типу, отак от ми до молитви, знаєте. Ну я ж попросив Господа і все. Господь дуже сильно хоче, щоб ми молилися дуже глибоко. Як один із прикладів, я сьогодні виписав вам такі 4 пункти. Можливо, це не такі якісь правила, але це такі певні пункти, які тут допоможуть вам в вашій особистій молитві. Я хочу, щоб ти дещо запам'ятав. Християнин повинен навчитися молитися. У кожного з вас повинна бути ваша особиста молитва. Нічого не буде в житті, якщо ми не будемо молитися. Я проїхав по цій країні за 2 роки дуже багато, і я в кожному обласному центрі був, окрім Сум. І я побачив мій особистий аналіз, Україна дуже погано молиться, якщо ми кажемо за реальну молитву. Знаєте, в одному місті я приїхав в одне місто, велика церква, і вони кажуть, ми молимося з початку війни, з повномасштабного вторгнення, молимося кожного дня в церкві, там 4 у нас є зібрання. І я такий думаю, ого, і так кажу, вже 2 роки ми молимося. А я якраз там в тому місті думаю, ля, у мене вільний час, піду за когось, за хлопців помолюся. Я приходжу туди, думаю, помолитися за годину, там на 11 прийшов за годину, ми молилися рівно 1,5 хвилини. Все інше це був батл проповідників. Один вийшов про успішний успіх говорити, потім інший сказав, як з боргів вийти, як кредити погасити, там ще щось. І потім такі, о, Господи, наші там солдати на фронті, Господи, помилуй їх. І пішли. Я сижу, думаю, та навіщо така молитва? Я би пішов би десь в якийсь парк, воткнув би в наушники якісь поклоніння, пішов би молився за моїх хлопців. І розумієте, ми кажемо, я зараз говорю про реальну молитву, яка торкається небес. І я хочу, щоб ви дещо зловили відкриття від Бога, що молитва, вона будує дуже серйозний фундамент на небесах. Поки ти молишся в духі, на мовах, ти дещо будуєш в небі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, поки ти молишся, Дух Святий починає працювати. Поки ти мовчиш, нічого не відбувається. Тому вчора молилися, я молився за кожного пацана, кажу, Боже, дай їм вийти з тієї Авдіївки, щоб снаряди не попадали, дай їм максимально вийти, може блок її, щоб снаряди не попадали туди, куди треба, щоб цей хаос, щоб хлопці максимально вийшли. Перший пункт, який би я хотів би поділитися, їх всього 4 буде, просто прості пункти, підготувати себе до молитви, підготовка до молитви. Про що я кажу? В молитві обов'язково, щоб ти приходив в присутність Духа Святого. Можливо, ти не так часто переживаєш реальну присутність Духа Святого, і, можливо, тобі треба відповідна атмосфера. Я не знаю, що це. Можливо, якийсь певний, скажімо там, не знаю, плейліст твій улюблений, знаєш, поклоніння. Може, якісь певні моменти. Роби це, відключайся, тому що, дивіться, у нас дуже засорений наш мозок. Я вам таку статистику дам, якщо ви хоча б раз в житті дивилися якесь кіно, ти подивився фільм, Якщо ти його під час життя не будеш передивлятись взагалі, то цей фільм в твоїй пам'яті залишається на 14 років. А тепер уявіть, скільки ви пролістуєте ленту в Instagram, де завгодно, дивитесь якісь шорти, якісь прикольчики, якісь фільми, якісь серіали. Все це загружається в наш мозок і просто лежить там. Апостол Петр пише в Писанні, каже, є така фраза: не сваріться зі своїми дружинами, не будьте в конфлікті, щоб вам не було, якщо російською, препятствий в молитвах. Тобто такі битові сварки, вони, Петр каже, це вже препятствие в молитві. А чому це він говорить? Коли я приходжу в молитву, я хочу фокусуюся в молитві, в цей момент в мене вилізають якісь приколи, і я не можу нормально молитися. Так це Петро казав 2000 років назад, коли інтернету не було. То зараз у нас куча шлаку. І це наповнює наш мозок, і коли ми приходимо в молитву, нам треба це все віддвигати. Треба підготуватися, очистити розум. Третє. Дуже важливо, щоб ми фокусувалися на молитві. Що таке фокус? Це коли я сідаю і я кажу: Господи, я молюсь за мого друга, побратима, який зараз на фронті під Авдіївкою. Ти фокусуєшся і ти прям думаєш про це. Ти починаєш прям віру піднімати, вірити, що Господь може дати. Або якийсь закритий кредит, або якийсь фінансовий прорив. Будь-що, ти фокусуєшся на цій молитві, у тебе є фокус, ти молишся. Тому що якщо ти будеш просто шарабанить на язиках, вибачте, туди-сюди ходити, а в голові ти на огороді, це не працююча молитва, вона не розрізає небо і не торкається небесного батька. Останній дуже важливий пункт. Молитися до тих пір, коли Господь починає класти тягар на молитву і починає працювати реальна, настояща ходатайственна молитва. Я дуже останні декілька тижнів дуже сильно чистив свій мозок. У мене не існує зараз ні одного телеграм-каналу, все побирав, тому що кожен раз, коли я дивлюся на якусь там карту, чи як там росіяни рухаються, я просто втомлююся, мій мозок, я не можу заснути, це все, а я нічого не можу змінити. От що толку, що ми дивимося якогось Стерненка, накачуємося проти росіян, а вони все одно під пропагандою, да? Але що я можу робити, то що мільйони українців не можуть робити? Я можу молитися. І я починаю включатися. І вчора ввечері ми тут в Дніпрі були, почалася молитва. Я 4 години був в молитві постійно, я просто молився. І в певний момент мене настільки накриває, коли приходить, ми так називаємо в моїй родині, дух молитви. Коли він, і ти вже не молишся, коли години пролітають як хвилини. Ти тільки раз уже 2 години пройшло, а ти в молитві був. Ти молишся просто сконцентровано, сфокусовано на якійсь темі. І тебе настільки торкається, ти починаєш пробуватися. Коли мені було десь 18 років, я став в певний момент сотником. І сотник – це у кого більше, ніж декілька домашніх груп. І я дуже сильно хотів, я молився і прагнув Господа, хотів, щоб мої домашки зростали. Але я пам'ятаю, що ми молилися кожного ранку, там 2-3 години, приходили, таке інше, по п'ятницям молились. І я захотів більшого чогось, більше, ніж всі інші, там лідери, служителі.
Я прийшов у церкву, так от це було вночі, десь о 10 вечора, в церкві тільки залишалися дежурні. І я пішов в недільну школу, де закрився в класі якомусь, і я молився. І я так молився сильно, я казав: Господи, якщо не буде якогось росту, я хотів дуже багато, щоб щось змінилося. Як не буде сильного росту, то або мені не цікаво, забери мене, щось зроби, віддай мені молодь цього міста. Настільки мені хотілося, щоб люди просто спасалися. І я провалявся всю ніч тоді, я пам'ятаю, що я прокинувся, прийшла така, знаєте, плита. Такий момент. Одного разу ще, коли ми якось форібендом їхали гуртом нашим в Казахстан, ми пролітали Стамбул, і там була пересадка в Стамбулі, величезна, якщо ви десь колись були в Стамбулі, це величезний аеропорт, 250 тисяч людей, тільки працюючих в аеропорту. І просто з усього світу люди йдуть. І хлопці наші пішли, музиканти пішли десь їсти. І я сижу, і я в такому величезному холі, де люди йдуть з усього світу, народи різні, знаєш. І всередині я от стою так от в цьому величезному такому холі, і мене як будто хтось такий в плечо штовхає і каже: молись. Так я, ну, як Дух Святий, знаєш. І я навіть не зміг стояти, я сів, я сижу і починаю за них молитися. І мене настільки накриває, що я починаю плакати за них. В мене така картина, як будто оцей аеропорт провалюється в яму, знаєте, і в пекло отак от, забирає всі ці душі. І я як будто єдиний розумію, що відбувається, і я не можу, я кажу: Господи, спаси їх. Спаси їх, вони ж гинуть. Спаси їх, я дивлюся на ці народи, ніхто не знає, що з ними зараз буде. І в мене просто така плита. І оця молитва. Я пам'ятаю, десь вже на світанку в 5-6 ранку вже почало світати, і я всю ніч молився. Я прокидаюся і на ковровому покритті просто величезна лужа сльоз від того, що я так сильно хотів, щоб Господь спасав молодь в Мелітополі. І я тоді зрозумів, що таке, коли Дух Святий дає такі ходатайство молитву, ти не можеш зупинитися. Це коли приходить від Бога. Тому я кажу, нам постійно треба щось робити, щоб навчитися молитися. Тому четвертий пункт, я ще раз кажу, молись до того, поки не з'явиться якийсь прорив в молитві. Це дуже важливо. І ця Анна лежить, і в неї настільки такий важкий стан, вона просто шевелить губами, але всередині ця біль. Одне із самих потужних пробуджень до того, як з'явилися всі Алени, Бенні Хіни, Кетрі Кульмани, Лестер Самрали, і до того, як з'явилася Азуза Стріт, Сполучені Штати перегорнула страшна, величезна, потужна хвиля пробудження, яка була ще в 19 сторіччі. І її штовхала одна людина, через яку Дух Святий дуже сильно робив все. Це був такий Чарльз Фіней. Дуже сильна людина, яка заходила в місто будь-яке і говорила: тут є Господь. Люди з усіх кінців просто бігли, тому що така слава Божа була, що люди не могли стояти, вони каялися, тому що перед ними відкривалися двері аду, тобто двері пекла, вони хотіли каятися настільки сильно. Тобто людям не потрібно говорити, покайтеся, Господь вас любить. Вони розуміли це. Але перед тим, Щоб Фінею зайти в якесь місто, була одна особистість, одна людина, яку дуже мало люди знають. Її звали Неш. Такий брат Неш його називали. Так сталося, що він захворів на таку хворобу, в нього були проблеми з очима, і він не бачив. І його положили в лікарню. І він лежав дуже довгий термін і просто лежав там і нічого не робив. Він не мог читати Біблію, тому що він нічого не бачив. І Дух Святий почав його вчити молитися. Дуже відверто, іскренне молитися за людей. І коли Фіней планував їхати там до Нью-Йорка або до Чикаго, в цей момент Неш приїжджав за тиждень до нього, знімав якийсь готель або якусь квартиру, закривався там і молився. І кажуть, в певний момент, певні богослови, які вивчають цю всю історію Америки, кажуть, в певний момент Нешу достатньо було одної доби. І коли приїжджав Фіней, ціле місто спасалося. Але кажуть, ті, хто бачили, знали цю команду, якщо ти підійшов би до дверей і почув, що там, про що молився Неш, там був такий стан серця, що він, як та Анна, просто кричав до Бога. І в нього вже не було голосу. Це був молитовник, який руйнував міста, руйнував темряву. Він її повністю перелаштовував на Царство Боже. І коли приїжджав вже Фіней, він казав, Господь тут. І люди каялися. Просто євангелізації. Тому ми знаємо ту Америку, зараз вона не така потужна, а та Америка, яка по всьому світу, більш ніж Америка не послала ніхто. Але це начатки от тих людей, які планували, які просто заходили в цю молитву. І нам, слухайте, ми переживаємо самий, самий страшний стан зараз в країні. Завтра можуть прийти до Покровська. Чи можуть? Чи можуть вони на Київ знову спробувати? Та легко. Це ж орда, це ж страшні люди, пропітані духом комунізму, духом такої імперії. Їм цікаво просто влада, територія. Чи ми можемо це зупинити? Молитвою. Ми можемо з вами молитися і упражнятися в той молитві, щоб у вас ще більше і більше ви навчилися молитися. Церква, яка молиться, вона буде завжди перемагати. Якщо, слухайте, кожен з нас переживе дуже сильний іспит, може вже в житті. Кожен з нас буде здавати такий екзамен, іспит в житті на прочність. Якщо ми з вами не навчимося молитися, ми від паніки, від всього будемо просто вмирати. Христос каже, люди будуть просто від інформації, від страху вже і здихати. До людей ще не долетить ракета або снаряд, а вони вже від страху, їм вже погано. Тому що в них немає стержня і основи, яку ми маємо ми від Духа Святого. Господь дав такий дар, як мови і не язики. Це мова, всередині нас є дух. Ви в курсі, що у нас є дух, душа і тіло? От тіло ви зараз в мене бачите, у мене є ще душа, є дух. І цей дух, дух всередині, який молиться. Як приклад, просто, можливо, ви не знали, для мене це певне відкриття. От подивіться, у нас в українській мові є слово «любов». Чули? А є ще слово «кохання».
А в російській мові тільки одне слово – любов. В курсі? А якщо взяти грецьку мову, то там любов, в них 4 види різних. То коли ми молимося в дусі, ми не розуміємо, що ми кажемо, але при цьому наш дух каже до трону певні речі, про котрі ми не розуміємо, але дух знає, що казати, і він розповідає набагато більше і по-інакшому доносить до небес. І як я казав на початку, ми починаємо щось будувати там. Просто включатися, говорити, проговорити якісь цілі, казати: Господь, я прошу тебе, дай мені прорив там, в цьому, в ці моменти, да, до прикладу, в цій справі. І починаємо молитися на мовах. Тому що апостол Павел каже, моліться, спочатку каже, духом і розумом. Не каже розумом, духом. У нас, у українців, біда, ми дуже багато розумом розповідаємо. От я ж кажу, по церквам їдеш, вони всі призив до молитви роблять 10 хвилин, а моляться хвилину. Нам треба молитися, в діях казали, церква молилася, помолимося. Амінь. І от то є. А Павел каже, та я більше всіх вас в дусі молюся. Я мовами більше вас всіх, тому що що? Він каже, куди я їду, я постійно молюся, постійно. Ти їдеш кудись, я не знаю, на маршрутці, в Дніпро, десь в машині, є в тебе пауза. Молись в духі, постійно, постійно молись. Почни хоча б з 30 хвилин. От бери, включай якийсь трек. На Ютубі є там музика для молитви. Такий фончик, без пісень. Коли ти включаєш просто фончик, я, до прикладу, молюся вже без фончика, просто включаюся, молюсь. І починаю молитися. І молись, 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 певну паузу. Ви не уявляєте, як працює молитва. Це потужніша просто зброя, яка може дуже багато чого робити. Бог, який контролює абсолютно все. Тобто мій мозок дає команду руку підняти, руку сюди, щось говорити, думки складати. Оце все повністю тримається Богом. І тільки Господь відключає свою волю в моєму житті, я просто як пепел просто. Фу. От тільки Господь прийняв рішення, що ти йому не потрібен, ти помираєш, і твоє тіло що? Потрошку превращається просто в прах. І невже цей всемогутній Бог, який контролює абсолютно все? Ви ж в курсі, що він навіть Путіна життя контролює? Прийде час, і він скаже, відключитися, він помре. Все контролюється їм. І невже всемогутній Бог, який контролює цей світ, невже він не може відповідати на наші з вами молитви, коли діти Божі моляться? І ми маємо можливість звертатися до Небесного Батька в будь-який момент. Деякі люди, коли моляться, Господі, Господі, пожалуйста, та Він більше нас хоче нам допомогти. Він же ж Небесний Тато. Він тільки хоче, щоб ми попросили. Він хоче, щоб в нього були з нами відносини. Христос каже, невже я лілії вдягаю і воронів кормлю, да, по всьому світу? Невже я не зможу допомогти моїм дітям, які вірять в мене, які довіряють? Дам вам 5 імен Бога, дуже потужних, до якого ми звертаємося. Єгова Ель-Шадай, знаєте, як його називаю? Це Бог, який не обмежений. От неможливо Бога обмежити чимось. Все, що каже, все, що не будете просити, можу дати вам. Чи хоче Господь нас благословити? Так. Чи хоче, щоб ви мали потрясну, красиву дружину чи чоловіка, такого принца?
Да, Він хоче. Чи хоче, щоб ви мали якусь недвіжку, якесь гніздишко, щоб у вас там газончик зелений? Да. Але Він хоче, щоб ми шукали Його. Коли у тої вдови, якщо ви пам'ятаєте історію про Ілью, Ілля прийшов, і в неї залишилася остання ліпьошка, знаєте, таке тісто на останню піцу. А він каже, це моє, віддай. І вона могла повне право, мала сказати. Вона каже, та ні, ми з'їмо і помремо з сином. Але він каже, окей, віддає йому, це останнє, що було. І Господь її благословив. Надприродні речі зробив, забезпечив її повністю на увесь час, поки був голод. Єгова Іре, Бог, котрий вбачає. Бог, котрий планує в твоєму житті. Якщо ти звертаєшся до нього, Він дає надприродню мудрість приймати правильне рішення. Єгова Рафа – це Бог-цілитель. Ми маємо повне право приходити до нього, тому що Він наш Господь-цілитель. Амінь? Ви тут? Єгова Нісі – це наш Бог знам'я. Єгова Нісі – це той, котрий за нас бореться, це той, який за нас вступається. Це той, коли по всій країні десь летять ракети, а в твою хату не прилітають. Це Єгова Нісі, який каже, а мої діти, я ставлю блок, я ставлю свій купол охорони. Розумієш, про що я? І ми маємо повне право звертатися до нього. Він контролює це все. І Єгова Шалом. Це наш мир, це наш спокій. Він не казав, що у нас не буде випробувань. Будуть. Він не казав, що нам буде легко. Буде важко. Інколи дуже важко, незрозумілі речі, що буде, як зараз. Але в той самий момент він каже, я твій шалом, я твій спокій, я твій мир, я все контролюю. І це важливо нам розуміти. Коли ми молимося, ти думаєш, ой, та що там моя молитва? Ні, твоя молитва дуже важлива. Ти думаєш, та що моє служіння? Я там щось, якусь там камеру підключив. Слухай, люди можуть не бачити, Бог все сканує постійно. А ти скажеш, а як насчет Слова Божого? Слово Боже на своєму місці. Але хочу одну історичну ремарочку. Перші 150 років, коли церква почалася, в них не було Біблії. Але дух Євангелія і молитви, і хрещення Духом Святим, він їх тримав. І ця молитва давала їм сили стояти на Колізеї перед львами. Слово – це дуже важливо. Але якщо слово буде без молитви, знаєте, скільки КГБшників, ФСБшників, які заходять до нас, які прийшли до мене, вони як цитують Біблію. Вони так знають Біблію краще за мене. Але без молитви вони нічого не можуть. А іменно завдяки молитві ми маємо силу від Духа Святого. Напряму контакт з Батьком. Напряму через наш Дух, через Дух Святий. Ви тут? Десь навіть проще. Нічого не робити, нічого там, просто молитися. От представте, у нас такий є інструмент, типу паличка така, да? У нас тут є така молитва. В будь-який момент просто закриваєшся і молишся. А якщо вона досягне якогось певного моменту, ця молитва може змінювати міста. Ця молитва може міняти все в твоєму житті. Ти тільки просто почни упражнятися в цьому. Амінь.